Оля рада вас вітає, до гри малят гукає. Пальчики готуйте швидко, язичок тренуйте спритно, віршики вивчаємо, розумними зростаємо.
Привіт, любі малята! Кожній відомо дитині, що корисні вітаміни. А де ж ми їх знайдемо, любі діти? Так, звичайно, треба овочі та фрукти вживати та здоровими зростати. Тоді готуйте пальчики, будемо допомагати мамі квасити капусту. Пальчикова гра «Квасимо капусту». Ми капусту шинкували, солі в неї ми поклали. Ми капусту м'яли, м'яли, дерли, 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 дерли. Смачну моркву туди терли. Смачного! Розумнички!